Івано-Франківський «Ураган» дає шанс молодим футзалістам потрапити до основної команди. Після минулотижневого підписання 16-річного вихованця клубної школи Юліана Горбатого днями свої перші професійні контракти з клубом уклали ще четверо гравців. Двоє з них, Ігор Корсун і Василь Баланик, у складі команди «Ураган-2» коледж фізвиховання уже виборювали срібні та бронзові нагороди першості західного регіону серед команд другої ліги. Інші два новачки – вихідці з Кіровограду, де обидвоє грали виключно на аматорському рівні. Усі четверо ураганівських новобранців виступатимуть за другу команду.
Кожен підліток в Івано-Франківську, і не тільки Івано-Франківську, я мріяв потрапити в лави такого великого клубу, як Івано-Франківський «Ураган». Це була моя мрія, ну, можна сказати, з самого дитинства, і я зараз задоволений.
Це дуже хороша команда, в якій грають, ну, дуже добрі майстри з футзалу, дуже хороші, ну, працівники, фахівці. І для мене це якби дуже високий показник.
Ставка на молодь. За прикладом Луганського ЛТК, який в себе в клубі вже кілька років поспіль збирає юних талантів зі сходу України, саме за таким подібним напрямком вирішили діяти в Івано-Франківську. Омолодження складу і ставка на підготовку найближчого резерву – такими є кроки в реалізації стратегії «Урагану».
На сьогоднішній день стратегія клубу – це робити оновлення як в віковому сенсі, так і переходити на залучення своїх вихованців школи. Ну, я надію, що років через 5 максимум гравців, які вихованці з саме НФК «Ураган», будуть захищати кольори саме нашої першої команди.
Невдовзі на молодих ураганівців чекають напружені тренування разом з основною командою, де вони боротимуться за престижніше місце у складі. Якщо зуміють себе вдало зарекомендувати перед тренерським штабом, то отримають шанс невдовзі потрапити до основи івано-франківського клубу.